Андрію, я тебе надзвичайно вітаю сьогодні з таким неперевершеним вечором. Творчий вечір Андрія Дубія. Це колега, ми з ним працювали в оркестрі, а найголовніше, що це мій земляк, тому що Андрій родом із Луцька. Скажи, будь ласка, оце сьогоднішнє дійство. Ти довго до цього йшов?
Так, півстоліття.
Півстоліття. Тобто це поєднання кількох мистецтв. І мені здається, що прекрасний зал, мала зала консерваторії, але він уже затісний. Ця зала затісна для такого виду мистецтва. Поезія, живопис, музика і надзвичайно талановиті і віртуозні музиканти. Я бачила перші роботи твої, 12 років тому в жанрі живопису. І зараз це абсолютно інше. Що сприяло тому, що настільки, чи змінився погляд, чи змінилось світосприйняття, чи талант розвинувся? Скажи, будь ласка.
Ну, я спершу боявся просто торкнутися кольору.
Боявся торкнутись кольору. А зараз це не це буйство кольору, це гра, це просто якийсь вибух кольору, здається, непоєднані. І звідки на Волині такий талант? Чому <laughs> такий талант?
А на Волині багато талановитих.
<laughs> Так. А ще поезія. Я ж читала теж перші твої вірші. Зараз це така глибина, це така філософія. Пишаюсь, люблю. Дуже задоволена, що сьогодні прийшла на цей вечір. Вітаю щиро з днем народження і з цим вечором. І що? Я думаю, що нових ще і нових граней таланту, тому що такі талановиті музиканти, поети, художники, як Андрій Дубій, про них треба, щоб знала не тільки Україна, а щоб знав весь світ. Вітаю, друже!
Дякую.